Азбест, хоча протягом багатьох років був матеріалом, широко використовуваним у будівництві, нині викликає серйозні занепокоєння, пов'язані зі здоров'ям і безпекою. Зі зростанням усвідомлення негативних наслідків його використання, видалення азбесту стає ключовим питанням для будівельної промисловості та їх працівників. Правильне розуміння та безпечний підхід до цього процесу є необхідними для захисту не лише здоров'я людей, але й навколишнього середовища. Мій посібник має на меті надати детальну інформацію про видалення азбесту, яка буде неоціненною для представників будівельних компаній. Розпочинаємо з основ. Розуміння характеристик азбесту та його використання в минулому допоможе краще розпізнати ситуації, в яких він може бути присутній, а також необхідність вжиття заходів для його безпечного видалення. Запрошуємо до читання та закликаємо впроваджувати здобуті знання в практику, щоб забезпечити безпеку своїм працівникам, клієнтам та місцевим громадам. Азбест – це природний волокнистий мінерал, який складається з тонковолокнистих мінералів з високою стійкістю до тепла, хімікатів та електрики. В минулому він здобув велику популярність у будівельній промисловості завдяки своїм унікальним властивостям, таким як термоізоляція, вогнестійкість та довговічність. В період інтенсивної індустріалізації, особливо в ХХ столітті, азбест використовувався в різних будівельних продуктах, таких як ізоляційні матеріали, дахові покриття, підлогові плитки та фарби. Його придатність випливала з низьких витрат на виробництво та легкості обробки, що робило його ідеальним матеріалом для використання в будівництві. З часом було виявлено, що тривале вплив на вдихання волокон азбесту може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як азбестоз, рак легень та інші захворювання дихальної системи. У зв'язку з цим багато країн запровадили заборони та обмеження на використання азбесту, усвідомлення загроз, пов'язаних з азбестом, а також правові вимоги щодо його видалення, стають ключовими для будівельних компаній, які повинні подбати про безпеку своїх працівників та навколишнього середовища. Чому азбест є шкідливим для здоров'я і які загрози несе його видалення? Азбест є шкідливим для здоров'я перш за все через свої волокнисті властивості. Під час робіт, пов'язаних з видаленням або демонтажем матеріалів, що містять азбест, маленькі волокна азбесту можуть вивільнятися в повітря і бути вдихнутими.
Коли вони потрапляють до легень, можуть викликати серйозні професійні захворювання, такі як азбестоз, що є хронічним захворюванням легень, яке призводить до рубцювання легеневої тканини, що з часом може призвести до задишки, кашлю та інших проблем з диханням. Лімфома легень – це новоутворення, яке розвивається в межах лімфатичної системи легень. Мезотеліома – це рідкісний, але агресивний рак, який найчастіше вражає плевру легень і безпосередньо пов'язаний з впливом азбесту. Додатково тривалий вплив волокон азбесту може викликати інші захворювання дихальної системи та збільшувати ризик виникнення новоутворень. Видалення азбесту пов'язане з додатковими загрозами, які повинні враховувати будівельні компанії. Цей процес є складним і вимагає суворого дотримання процедур безпеки, щоб мінімізувати ризики для осіб, залучених до роботи, а також для тих, хто знаходиться поблизу. Ось деякі з ключових загроз у разі неправильного видалення азбесту: вивільнення волокон. Помилкові або недотримувані процедури можуть призвести до вивільнення небезпечних волокон азбесту в повітря, що створює ризик експозиції для працівників та сторонніх осіб, загрози для здоров'я працівників. Працівники, що займаються видаленням азбесту, можуть бути піддані контакту з волокнами, що збільшує ризик захворювання, якщо вони не є належним чином захищеними. Забруднення середовища. Неправильне видалення азбесту може призвести до забруднення ґрунту, підземних вод і повітря, що має довгострокові наслідки для громадського здоров'я. З цієї причини кожна компанія, що займається видаленням азбесту, повинна мати кваліфікований персонал та дотримуватися суворих норм і регуляцій, щоб забезпечити безпечне проведення цієї операції. Як розпізнати азбест на будівництві? Визначення азбесту на будівництві може бути складним завданням, оскільки цей матеріал часто зустрічається в різних формах і продуктах, які можуть бути важкими для ідентифікації на перший погляд. Ось кілька порад, які можуть допомогти в розпізнаванні місць, де міг бути використаний азбест, а також методів, які слід застосувати для його ідентифікації. Знання будівельних матеріалів. Азбест був широко використаний у багатьох будівельних продуктах до заборон, може зустрічатися в ізоляційних матеріалах, дахових покриттях, підлогових плитках, розчинах, штукатурках, а також у деяких видах фарб.
Особливо варто звернути увагу на різні типи ізоляційних матеріалів, азбестові плити та інші дахові покриття і стінові покриття, підлогові плитки та їх клеї, особливо ті, що старші.
Вік будівлі. Будівлі, збудовані до 1995 року, мають більшу ймовірність містити азбест. Варто отримати інформацію про історію будівництва даного об'єкта, щоб оцінити ризик наявності азбесту, зовнішні характеристики. У деяких випадках матеріали, що містять азбест, можуть виглядати зношеними або деградованими. Тріщини, пошкодження або ознаки старіння можуть вказувати на наявність азбесту, що підвищує ризик вивільнення волокон. Візуальний аналіз, хоча в багатьох випадках азбест можна ідентифікувати, помічаючи його характерний вигляд, наприклад, волокна. Однак рекомендується використовувати формальні методи ідентифікації, оскільки багато матеріалів азбесту важко візуально розпізнати. Арідія. Лабораторні дослідження. Найбезпечнішим способом підтвердження наявності азбесту є замовлення зразків матеріалів для аналізу в спеціалізованих лабораторіях. Лабораторії можуть провести детальні дослідження, щоб визначити наявність волокон азбесту. Наймання спеціалістів. У разі сумнівів щодо наявності азбесту завжди варто проконсультуватися зі спеціалістами в галузі охорони навколишнього середовища та безпеки праці. Компанії, що займаються видаленням азбесту, мають знання та досвід у ідентифікації та безпечному видаленні цього матеріалу. Важливо підходити до розпізнавання азбесту з належною обережністю. Правильне визначення ризикованих матеріалів є ключовим для забезпечення безпеки працівників та мешканців. Уникайте будь-яких спроб самостійного видалення або маніпулювання матеріалами, які можуть містити азбест, оскільки неправильні дії можуть призвести до серйозних загроз для здоров'я. Опис місць, де найчастіше зустрічається азбест. Азбест широко використовувався в будівництві протягом багатьох років завдяки своїм унікальним властивостям, таким як вогнестійкість, ізоляційність і довговічність. Слідкуйте за каналом, і ви дізнаєтеся більше.